В юності моєю мрією було Різдво в Європі. Так хотілося відчути цей духРіздва, все, що в них там відбувається, такі великі очікування. Як же там себе почувають люди в цій Європі на Різдво. А зараз я вже другий рік на Різдво в Європі. І хочу сказати, не хочу, щоб це було як знецінення якесь, ні. Це більше розширення розуміння. І секрет Різдва в тому, що це традиція. Рік за роком ми робимо те саме, наші батьки робили те саме, потім наші діти роблять це. Пам'ятаю ці ялиночки, які ставили в будинку, і тебе ложили спати прямо під цією ялинкою. І такий запах сильний, і ніби ти в казці, в якомусь лісі загадковому. Тобі сняться вже такі сни, ти роздивляєшся там ці іграшки, такі скляні будиночки в сніжку, ніби ти в тому будиночку казковому. Потім ці запахи, ці всі смаки, співи, танці, всі сміються. Оце духРіздва. Традиції саме в тому, що ви разом рік за роком одне й те саме робите, ви, ваші батьки і ваші діти. А не так, що треба бути обов'язково в Європі десь.